Родині загиблого військового зі Свеси Олександра Петрущенка вручили пам'ятну відзнаку. В Ямполі горіла господарська споруда по вулиці Вишневій. Як відзначили День вишиванки у сусідньому Глухові? Військовослужбовці 117-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ передали родині загиблого військовослужбовця Олександра Петрущенка пам'ятну відзнаку. Її отримав син Захар та дружина Світлана. За словами майора Олега Цвілодуба, тероборонівці шанують пам'ять загиблого товариша.
Побратими, які виконували пліч-опліч бойові завдання, от, вони висловлюють щиру подяку за такого батька, і вони його завжди пам'ятають і будуть пам'ятати до останнього подиху. І завжди будуть допомагати Захару.
Син загиблого героя Захар розповідає, що дуже сумує за батьком. Нещодавно рідні надіслали на конкурс їх спільну фотографію, підпис до якої не можна було читати без сліз.
Фото з найкращим татком, який захищає нас з небес. Тітка виставила фото, і я несподівано переміг, зайняв перше місце. Я його любив, люблю і буду любити.
За словами Свеського селищного голови Сергія Киркача, Олександр Петрущенко приєднався до війська у перший день повномасштабної війни. Ворожа куля обірвала його життя при захисті міста Шостка.
Сьогодні ми передали знак сину загиблого Петрущенка Сашка. Все перед очами стоїть. Він був перший загиблий, який загинув на території нашої громади. І на сьогоднішній день чотири родини загиблих воїнів, які за Україну положили своє життя.
В Свеській громаді обіцяють завжди шанувати пам'ять Олександра Петрущенка та пам'ять всіх тих українських воїнів, що не повернулись з війни. В Ямполі зайнялась господарська споруда. Пожежа сталася у приватному домоволодінні номер 20 по вулиці Вишнева. Як повідомили Ямпільському інформаційному агентству в 9-й пожежно-рятувальній частині, рятувальникам вдалося відбити вогонь від житлового будинку. Натомість господарська споруда отримала серйозних руйнувань. Рятувальники вчергове закликають ямпільчан дотримуватись правил пожежної безпеки.
Глухівчани разом з усіма українцями відзначають День вишиванки. Журналісти Глухів Сіті вирішили вийти у центр міста, сквер Бортнянського та Березовського, і розпитати містян, що для них означає свято, чому вони сьогодні одягнули вишиванку і чи мають вишиванки у своєму гардеробі.
Я українець, а сьогодні день вишиванки. Ну як можна не одягти? Мені її подарували 30 років тому. Із ляної, льняна ткань, тканина, льон, дуже добре носиться. Ми, українці, ми повинні зберегти усе, усю свою культуру, побут, звичаї. Цим ми і повинні ж відрізнятися чимось від інших народів та від тих же москалів. Ну, в них же цього немає. У них духовність десь там дуже на далекому плані. А у нас духовність – це духовність, це все духовність, вишиванка і таке інше.
У вишиванках ми сьогодні як символ нашої української нації, для того, щоб підтвердити, що ми українці, горді, що ми українці, цінуємо наші традиції і звичаї. Моя вишиванка на домотканому полотні я замовляла у майстрині, ну, вже декілька років вона. Вся сім'я має вишиванки і декілька вишиванок у донечки, яка часто танцювала, коли ходила в танцювальний гурток, то в них взагалі було національних костюмів багато і домашніх вишиванок також достатня кількість. І також у синочка з часом підростає, нову купуємо.
Наша традиція, ідентифікація нас як українців, тому ми маємо всі об'єднатися сьогодні. Тих, хто і в Україні, і тих, хто, на жаль, зараз за кордоном, або взагалі просто життя так склалося, що ми знаходимося хтось в Америці, хтось десь по всьому світу, але ми маємо показати, що ми єдині, незважаючи, де б ми не знаходилися. Ну, якщо так подивитися правді в очі, то мені здається, все ж таки зараз, коли ми стикнулися з ворогом, ідентифікація наша і все ж таки необхідність в тому, щоб ми більш яскраво показали, що ми є саме українці, що ми маємо свою яскраву культуру, вона все ж таки збільшилася, і люди більш свідомо вже проявляють саме свої символи, а вишиванка невідмінно є.
Не купляли, не купували, не робили сам, ми купували тут, а на цій площі. Продавали у тому році, да? Мама покупала її. Вона багато чого символізує. Якщо ми забудемо зараз про це все, то ми багато про що забудемо. Ми забудемо про те, що і війна йде, і забудемо, чому наші хлопці полягають там. То треба це пам'ятати, щоб діти це пам'ятали.
Свято в Україні – це свято вишиванки. Мені воно дуже подобається. Мені подобається наша національність дуже.
А Віра та Федір приїхали в Глухів з села Уланове, яке щодня обстрілюється російськими військами.
Демонструємо свою незламність, звичайно, незламність. Така наша національна риса характеру. Ми українці, вишиванка, наш національний одяг, дуже красивий, ефектний, дуже майстерний. І треба продовжувати цю традицію. Кожна жінка повинна не тільки для себе вишити, для всієї своєї родини повинна вишити такий національний одяг.
Цю сорочку вишила дружина і нашому сину. Я щирий українець, я народився на Україні. І жінка моя, і син мій, який зараз служить в ВСУ, захищає десь там, де не каже.
Поки глухівчани гуляли містом у святковому одязі, на стометрівці активісти розмальовували люки. Вирішили додати місту національних барв, говорить Тетяна.
Такі сірі, не дуже гарні. Ну, а так будете прогулюватись ввечері нашим містом і бачити наші українські символи. Були залучені відділ молоді та спорту Глухівської міської ради та інші організації громади. Це навчальні заклади міста і всі бажаючі.
Шановні жителі Сумщини, вимушений сьогодні до вас звернутися в зв'язку з тим, що ворог за останній час збільшив кількість обстрілів нашої області. Так, за останній місяць було здійснено 439 обстрілів, за останній тиждень 110 обстрілів. За останню добу найбільш постраждали у нас громади Миропілля і Білопілля, де застосовувалась зброя країною-терористом, внаслідок чого був поранений один громадянин і інфраструктура цих районів. На сьогоднішній день я маю відмітити мужню роботу наших комунальних служб, наших енергетиків, наших газопостачальників, які, ризикуючи своїм життям, відновлюють в режимі 24 на 7 всі зруйновані мережі. За останні тижні я провів у всіх військових частинах, які дислокуються на нашому регіоні, достатньо часу, щоб переконатися, що наші воїни готові до виконання поставлених перед ними завдань. Сьогодні вся система управління в області, в районах, в громадах має стабільну розгалужену систему, яка дозволяє бути впевненим, що всі задачі по захисту нашого населення в нашій області будуть виконані. Бережіть себе та своїх рідних.
Сумський гідрометцентр повідомляє, що 19 травня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску, мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 27 градусів Цельсію.